Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас підбірку з 19 недорогих, але дуже корисних товарів, які можна знайти на AliExpress. Це дрібниці, які реально спрощують життя, від інструментів і аксесуарів до гаджетів для дому та автомобіля. Щоб отримувати більше таких відосів, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Компактна камера, яка підключається через USB або Type-C і дозволяє заглядати у важкодоступні місця. Корисна для ремонту авто, перевірки труб чи навіть пошуку дрібних предметів, що впали за меблі. Водонепроникний корпус і підсвітка роблять її ще практичнішою. Проста, але дуже зручна підставка дає можливість дивитися відео чи працювати, не тримаючи смартфон у руках. Кут нахилу регулюється, тому підійде і для дзвінків, і для читання, а завдяки компактним розмірам легко переносити навіть у сумці. Це не просто гачки для зберігання ключів або дрібниць, а ще й прикольний декор. Очі в них можуть блимати, тому виглядають вони дуже мило та незвично. Такі аксесуари легко оживлять кухню, передпокій або дитячу кімнату. Спеціальна плівка, що дозволяє змінити вигляд фар і надати машині індивідуальності. Вона наклеюється без спеціальних інструментів і легко знімається при потребі. До того ж захищає поверхню від дрібних подряпин. Комплект яскравих світловідбиваючих наклейок. Вони підвищують помітність автомобіля вночі, додаючи безпеки на дорозі. При цьому виглядають акуратно і можуть прикрасити бампер або двері. Кишенькові електронні ваги, які зважують із точністю до сотих граму, підійдуть для ювелірів, кулінарів або тих, хто займається дрібними ремонтами. Компактний розмір дозволяє носити їх із собою, а підсвітка спрощує роботу в темряві. Міцний інструмент, що стане в нагоді вдома чи в гаражі, підходить для ремонту труб, сантехніки, кріплень. Завдяки регулюванню розміру губок його можна використовувати з деталями різного діаметра. Зручний фіксатор для проводів під час пайки допомагає уникнути випадкового зсуву, а жаростійкий корпус робить процес безпечним. Стане в пригоді як радіоаматорам, так і тим, хто іноді ремонтує техніку вдома. Професійні ножиці для твердих і врослих нігтів. Завдяки ергономічній ручці ними зручно користуватися навіть тривалий час. Стануть у нагоді як для домашнього догляду, так і для майстрів манікюру чи педикюру. Силіконові кліпси, які кріпляться на стіл або іншу поверхню й утримують дроти. Більше не потрібно шукати кабель, що впав за стіл. Це просте рішення для порядку на робочому місці чи біля ліжка. Ця прозора стрічка тримає дуже надійно і витримує значну вагу. Вона підходить для кріплення поличок, гачків, рамок чи навіть інструментів. Скотч водостійкий, тому його можна використовувати не лише вдома, а й у гаражі чи автомобілі.
Після зняття він не залишає слідів, що робить його зручним і багаторазовим рішенням. Простий спосіб швидко і безпечно з'єднати дроти. Достатньо нагріти з'єднувач, і він щільно обжимає кабель, одночасно забезпечуючи ізоляцію. Вони водонепроникні, тому чудово підходять для ремонту автоелектрики, човнів або домашніх електроприладів, економлять час і гарантують надійність з'єднання. Дуже практичні помічники для дому, витримують доволі велику вагу і підходять для рушників, одягу, кухонного приладдя чи ключів. Встановлюються без свердління, просто приклеїв на стіну чи дверцята шафи. Якщо потрібно переставити, гачок можна зняти і наклеїти знову без пошкоджень поверхні. Компактний пристрій, який дозволяє швидко перевірити рівень заряду батарейок різного типу. Це зручно, бо часто батарейки здаються розрядженими, а насправді ще можуть працювати. Такий тестер економить гроші і допомагає не викидати елементи живлення даремно. Акуратний пінцет спеціальної форми, який використовується в косметології, допомагає легко видаляти чорні цятки чи дрібні недоліки на шкірі. Металевий корпус забезпечує довговічність і простоту у догляді. Це невеликий інструмент, який стане в нагоді для домашнього догляду за шкірою. Незважаючи на компактний розмір, цей ліхтарик дуже яскравий, має кілька режимів освітлення, включно з режимом SOS. Функція зуму дозволяє сфокусувати промінь на потрібному місці або, навпаки, зробити його ширшим. Завдяки водонепроникному корпусу він ідеально підходить для походів, риболовлі та роботи в темряві. Цей універсальний зарядник підтримує одразу кілька форматів акумуляторів. Він стане незамінним для тих, хто користується ліхтариками, фотообладнанням чи іншою технікою на батареях 18650 або 14500. Підключається через USB, тому його можна використовувати навіть у дорозі від павербанка. Завдяки компактним розмірам ця щітка ідеально підходить для очищення клавіатури, вентиляційних решіток, швів або дрібних щілин у техніці. Вона допомагає швидко прибрати пил там, куди звичайна ганчірка не дістане. Зручний і практичний аксесуар для дому чи офісу. Інструмент, який робить миття вікон, дзеркал чи автомобільного скла простішим. Завдяки силіконовій поверхні він щільно прилягає і швидко прибирає воду без розводів. Можна використовувати вдома у ванній, на кухні чи в машині. Простий, але дуже корисний аксесуар для щоденного прибирання. Ось така вийшла підбірка з 19 дешевих і практичних товарів. Напишіть у коментарях, який з них вам сподобався найбільше і що би ви собі замовили. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Попереду ще більше цікавих оглядів і корисних добірок з AliExpress.